Мамо, тату, я знайшла сигарети в піджаку Грегора.
Грего, ти що куриш? Звісно ж ні. Що ж він безсумнівно нам бреше. Грего, твоїм покаранням стануть чотири години у зміїній ямі. Матимеш час обдумати свої дії. О, дідько!
Так тобі й треба.
Джен, ти настукала на брата, тому проведеш день у пекельній кімнаті.
Ох, куріння. Як такий хлопчик міг зіпсуватися?
Живучи в поганому кварталі.
З братками?
А у дідько так, у них там повно крадіїв, бандитів та нариків.
Йоу, братанчик, хочеш млинців?
Ні, дякую. У них у млинчиках повно травки.
Чудово! Пристрій для керування розумом майже готовий.
Стюї, я казала, жодних іграшок за столом.
Щоб тебе, дурна жінко, ти заважаєш мені працювати з часів, коли я покинув твоє лоно.
Пам'ятаю, як народився Стюї. Я вперше бачила, як дитина при народженні усміхалася.
Ну, звісно ж, то був переможний день. Мій геній нарешті зміг вибратися з полону нав'язливих дум цієї жінки. Поверни пристрій!
Ніяких іграшок.
Ну, гаразд. Запам'ятай, коли ти очікуватимеш найменше, тебе настигне карма.
Діти, мені так не подобається, що ваш батько ввечері піде на ту вечірку. Розслабся, ма. Це просто купка чоловіків, які думають, що дотрималися десяти заповідей.
А ще набухаються.
Крісе, тобі тринадцять, не можна так казати. Мам, тут холодно. Не чіпай термостат, твоєму батькові це не сподобається. Та ну, всього тридцять два градуси.
Хто чіпає термостат?
Бляха, та як ти завжди знаєш?
Мозковий імплант у кожного батька є. Попереджає, коли грають з пультом.
Гей, Пітере, мій чіп шаленіє! Як термостат!
Усе гаразд.
Тут що, моя дитина грається? Хибна тривога!
Вау, посунься. Коли ти йдеш на вечірку, Пітере?
За чверть години.
Пітере, обіцяй, що не питимеш.
Лоїс, люба, алкоголь на мене не впливає.
Пам'ятаєте, як тато набухався кагорським вином у церкві?
А тоді всемогутній отець наш закоптив бідного Джоба, поки той не запалав.
Господи, ненавиджу цю історію.
Та дивовижним чином Джоб все ще був живим.
Воу, це справді хрестова кров?
Так.
Ого, певно, він цілодобово її здає, ага.
А пам'ятаєш, як ти пив ірландську каву за день до того фільму?
Точно, це чувак з фільму «Великий». Том Хенкс, точно, так його звали. Він веселий чувак, кожна його фраза розрив.
У мене снід.
А ще було у крамниці морозива.
О, з ромом, моє улюблене.
Пообіцяй, Пітере.
Присягаюся, Люба, що жодна краплинка не потрапить до мого роту.
Хто-небудь хоче пограти у випивайла?
Я хочу.
Ти виграв!
Чудово, і що я виграв?
Ще одне пивко!
О, чудово, я йду на рекорд.
Зараз рекорд тримає Чарлі. Чуєш, чуваче, твій унітаз не змиває.
Якось мені не по собі, я обіцяв дружині не пити.
Розслабся, Пітере.
А й справді розслаблюся.
Ей, а ти приніс порнуху?
Чи приніс я порнуху? Хе, я що, для тебе якийсь порнозалежний?
Але хіба ти не маєш доставляти піцу?
Та ну, ти гарячіша за піцу.
О, його точно звільнять за таке.
Статуя була подарунком від Франції. Це що таке?
Дідько, певно, Кріс перезаписав її для шкільного проєкту.
Та лиш статуя свободи! Що нам робити?
Хлопці, хлопці, п'ємо, доки вона не роздягнеться.
Чуєте, звучить до шаленства розумно.
Бекон смачнючий, мам. А куди зник сік?
Біля Кріса. Батько спав на кухні, це так круто.
Дітки, не беріть приклад з батька. Я пив лише, щоб статуя свободи зняла одяг.
Пітере, я не вірю у твої слова. Ти спав на столі всю ніч і досі не протверезів.
О, вибач, Люба, ти розлючена?
Ні, я просто дуже сильно розче... Мамо, ти як? Йосип драний, ніжка розхиталася. Ще б трохи, і я зламала б собі шию.
Дідько. Вибач, Люба, я спізнююся, поговоримо про це потім.
Гаразд, Пітере, але розмова ще не завершена.
Звісно, бувайте.
Як справи, Джонаса? Пане травнику, я розробляв нову іграшку робота, і вона виглядає чудово.
Ви кличете це пончиками?
Вау! Радий, що він має трохи розуму. Пітере, ти спиш на роботі?
О, вітаю, пане травнику.
Пітере, ти маєш слідкувати за іграшками, діти можуть поранитися. Не спати.
Е, звісно, пане.
Вітаємо на шостому каналі. Новина дня. Іграшки атакують. Що відомо про це Майку?
Майку відомо все про цю ситуацію. Компанія Happy Go Lucky випустила декілька вкрай небезпечних іграшок.
Ну ж бо, Тімі, кидай цього м'яча!
О, господи, це ж Паунд Пучі!
Давай, дитинку, виплюнь це.
Пітере, через твою неуважність компанія втратила довіру покупців. Тебе звільнено.
О, господи, надовго?
Не можу повірити, Пітере, тебе звільнили?
Так тримати, тату, ти геній.
Те, що ти знаєш про геніїв.
Ти ж знаєш, Пітере, усе через випивку на вечірці.
Знаю, Люба, твоя правда, алкоголь це зло. Тепер я почуваюся винним, що давав пиво Крісу. Але ж ти не спився, правда, хлопче?
Мені вже час іти.
Добре, будь обережним.
Пітере, тобі варто задуматися про роботу. Маєш швидко щось знайти. Чому б тобі не спро... Що це, бляха, було?
Куди вирічились? Я їм сендвіч. От і все.
Це срака, Кріса, я маю знайти заробіток. На тижні я двічі змінив роботу. Мене вигнали з реклами.
Давай ще раз.
Яка какао подушечки?
Лажаєш, дурню, двадцять шосте.
А тоді мене виперли з охорони від пчихів у тому салатному кіоску. Прошу, вийдіть, пані. А ще я намагався виграти шоу талантів.
І наш головний приз виграє сім'я співанів Вон Трап.
О, господи, яке ж лайно.
Їх гигнули!
О, так. Навіть тоді ми програли.
Ей, тату, ти чув про соцслужби? Тобі платять ні за що.
Точно, Крісе, я стану одним із них.
Ще одне питання. Ви маєте інвалідність? Давні травми, може, якісь відхилення?
Ем, ну, хіба що я не пукав до тридцяти. Що за хрінь? О, як два пальці обіцяти.
Яка в тебе тижнева платня?
Е, погляньмо, сто п'ятдесят баксів.
Батьку, це не крапка, лише кома. І прийми свій палець.
Йой.
Це було неймовірно, Діко. Ще як, Еде? Далі у Джонні любить Чечі ми побачимо, що станеться, коли Скотт спробує вимовити «Карл у Клари украв корали, а Клара у Карла украла кларнет».
Ким працює твій тато?
Та він у Клари краде корали.
Хе, непоганий прикол зробили.
Пітере, звідки взявся цей ящик?
Батько отримує півтори сотні тисяч пенсії за інвалідність.
Що? Він витрачає державні гроші?
Так, я ж не один такий пияка став працівником.
Пане президенте, чому влада не вжила необхідних заходів для збереження довкілля? Напевно, тому що ти такий жердос.
Гей, ще один штат відновить смертну кару.
В якому штаті?
Не знаю, на фото якась зубна паста, гадаю, це Оклачусецьк.
О, це, певно, там, де в лісах плавають акули.
Пітере, нам треба обговорити твою роботу. Це ж явно перебір.
Ну, звісно ж, Люба, тому ми почнемо жити, як ті багатії.
Пітере, і як? Витрачати по сто п'ятдесят тисяч на тиждень?
Ну, так.
На що?
Ем, так, я б хотів замовити шість тисяч курячих ніжок.
Перепрошую.
шість тисяч курячих ніжок із кетчупом.
І бургер, будь ласка.
Клас! Батько дав мені дві тисячі, бо я скосила газон. Дітки, це все просто неправильно. Якби ж я могла донести це до вашого батька. Стюї, чому б тобі не погратися деінде?
Чому б тобі не горіти в пеклі?
Що ж, залишишся сьогодні без десерту.
Привіт усім, у мене є сюрприз для вас. Ходімо на подвір'я. Як у нас багато грошей, то можна купити щось хороше.
Тату, ти викупив Давіда Мікеланджело?
О, ні, лише орендував. Їм не сподобається, що відламався пеніс статуї.
Ну, це не найкраще в ній.
Твоя правда.
Ого, справді удача.
Пітере, я втомилася від цього. Усі ті гроші належать платникам податків. І якщо ти не повернеш їх, це зроблю я.
Певно, мама розлючена.
Ще й як розлючена.
Звісно ж, твої останні дії були. Ти взагалі про них думаєш?
Повернути їм гроші. І як це трясця зробити? Я ж. Гей, точно.
Я вражений, ти заледве водиш авто, і тобі дозволили купити повітряну кулю?
Так, Америка чудова, га? Та на південь. Гаразд, люди, забирайте свої гроші.
Я мав би бути на землі.
Нащо?
Тоді б я скоординував поліцію, якби вони тебе збивали.
Брайане, що поліція може нам зробити?
Здається, дощить, Сардже. Ага. Чекай, чекай. Це не просто дощик. Це якийсь шалений грошовий дощ. Старий, глянь! Господи, якийсь божевільний із собакою викидають гроші, наче вони на деревах ростуть. Але нащо? Хіба що він намагається витратити усі сто п'ятдесят тисяч баксів своєї зарплати. Марті, сходить, Сардже!
Як тобі купалося?
Ох, усі ці жартики про впускання мила були правдою.
Справді?
За цю штуку треба триматися як за своє життя. Воно падало, а з мене тільки й сміялися.
Зир! Лишок мило не можу втримати.
Як і всі вони.
Сподіваюся, Пітере, ти засвоїв урок.
Ну так, Лоїс мала рацію, не варто було чіпати грошей. Що ж нам тепер робити?
Де вештається ваш батько? Він мав прийти ще три години тому. У тебе є я, мам.
Привіт, матусю.
Привіт, мій солоденький.
Знаєш, матінко, життя наче коробка цукерок. Ніколи не знаєш, що всередині. Але твоє життя більше схоже на коробку гранат! Даю тобі останній шанс покаятися. Поверни мій пристрій контролю, чи помри.
Ти хочеш забрати свою іграшку назад? Тримай, любчику.
О, що ж, я переміг!
О, боляче!
Так. Та щоб його? Мені так соромно, Пітере.
Слухайте, люди, я не хотів порушувати закон чи щось таке, просто не знаю, хотів скористатися своїм шансом, порозкидати гроші, як усі ті багатії.
Пане Гріфін, вам не здається, що про це варто було попередити владу?
О, я хотів про це сказати, але просто тоді йшло моє улюблене шоу. Е, Знаєте, там ще Арнольда і Дудлі домагається власник крамниці.
Добре, хлопчики, покричіть мені у дупу з усіх сил.
А тоді ми засвоюємо важливий життєвий урок.
Пане Гріфін, ви засвоїли свій урок?
О, звісно, триматися подалі від крамниць.
Я про ваш трудовий злочин.
О, ну, звісно.
І що ж ви зрозуміли?
Ну, це й не знаю. Гадаю, містер О'Генрі розкаже вам про це краще, ніж я.
Протестую, підсудний намагається підкупити суддю батончиком.
Прийнято.
От срака.
Бейліфу, покажи запис. Пане Гріфін, дозвольте вам дещо показати.
Вітаю, я Джек Фарсінг. Як ви знаєте, по усій нашій країні панує безхатництво як чоловіків, так і жінок. Отож, привітайте одного із них.
Вибач, Джеку, запізнився, ловив голубів за рогом.
Не переймайся, усе гаразд. А тепер скажи, що ти справді безхатько, а не актор.
Насправді це не так і погано. Я маю річ, яку не купити за гроші.
І що це?
Американський дух. Краще мені бути без гроша, аніж багатим вилупком.
Що ж, здається, бути безхатьком не так вже й погано.
Тепер ви бачите проблему, пане Гріфін?
Ого, на світі є люди, кому ці гроші потрібніші. Гадаю, я вчинив жахливо.
Так, пане Гріфін, дуже. Засуджую вас до двадцяти чотирьох місяців у в'язниці.
О, ні.
О, ні.
О, ні.
О, ні.
О, ні.
О, ні.
Перепрошую, ваша честе.
Слухаю.
Може, мій чоловік іноді робить дурниці, і може навіть він дурний, проте я знаю, що він взяв ті гроші лише тому, що він хотів, хотів бути кращим в очах своєї сім'ї. Але він має знати, що ми любимо його, хай що стається.
О, я люблю тебе, мила.
Як зворушливо, пані Гріфін. Ну, гаразд, сядете з ним разом.
Що?
Засідання закрите.
Двадцять чотири місяці, кажеш? Погляньмо, як містер правосуддя упорається з моїм пристроєм.
А знаєте, ви ж засвоїли урок.
Так.
Гаразд, ви вільні.
О, клас, а повернете мене на роботу?
Ні.
Гаразд?
О, крутяк! Ех, Люба, я знав, що все добре скінчиться.
Дякувати Богу. Сподіваюся, ти зрозумів, що нічого не буває так легко.
<laughs> Ні.
І що ти робитимеш без роботи, тату?
Я знаю, як роздобути гроші.
Ти ж не станеш шахраєм.
Звісно ж ні. Отримаю стипендію. Ось такий прикол був озвучений творчим об'єднанням Object of Obsession, куратор проєкту Artobject, перекладач Ола Накі. Ролі озвучували Artobject, Ріна Штейн, Анатолій Сергєєв. Та й все начебто. Звукорежисер Стар Батерфляй. Ну і усе. Муа. Хе.
Тебе звільнено.